Варвара, познайомся. Другий А клас двісті двадцять дев'ятої школи. І це ті самі діти, які дуже хотіли тебе бачити і дуже хотіли з тобою познайомитися. Varvara Головач – це одна з найталановитіших українських композиторів наймолодшого покоління. В свої одинадцять років вона вже створила близько сімдесяти творів, вже оформлені у п'ять збірок, які виходили протягом попередніх двох чи трьох років. І ви їх чули, це збірки «Далеко від дому», це збірка «Музична казка», це збірка «Музика міста», це збірка «Казкові мелодії», збірка «Ля мінор». І скоро вийде шоста збірка. І саме для цієї шостої збірки ви будете допомагати придумати назви деяких творів. Ось такий твір
Він був е, е, чудовий.
чудовий. Так. Танцювальний. Танцювальний. Так, отож, тепер, а, ще, ще про характер.
Танцював.
І тепер саме цікаве. Ви пропонуєте назву. Варвара обере лише якусь одну в підсумку. Але Варвара дуже вдячна, е, вам всім за те, що ви допомагаєте їй обрати назву. І тому за кожну назву для кожного твору, як хто придумає, Варвара пригостить вас карамелькою. Ви отримаєте різні карамельки. До першого твору у нас буде грейпфрутовий. Отож, поїхали. Золота осінь. Так, другий варіант «Золота осінь». Так, будь ласка, підпис. Ще хто?
Ялинки скотились.
Перлинки скотилися. Будь ласка, далі. Гарна осінь. Варіант. Так. Далі.
Весела
Веселе кошеня. Так, все.
Я готова обрати його прямо зараз.
Прекрасно. Отож, потягни інтригу.
Сподобалася назва «Золота осінь».
Назва «Золота осінь». Хто був автором чи авторкою цієї назви? Віка, чудово. Отож, Віка, ти потрапляєш в історію оплески.
Так, ну що, готові? Поїхали.
Лісова музична школа.
Лісова музична школа. Так, будь ласка, далі.
Веселий дощ.
Веселий дощ. Котик та собачка. Будь ласка, далі.
Веселе кошеня.
Веселе кошеня. Так, це наступний варіант. Далі, наступний, Наташа.
Золоте серце.
Золоте серце.
Мені сподобала танці.
Так, будь ласка, далі.
Золотий дощ.
Далі. Золотий дощ. Танці під дощем. Що ти нам скажеш?
Е, ну, мені сподобалась найбільше назва «Танці під дощем».
Мені, якщо чесно, теж. Можливо, в наступному творі шанс, або як мінімум карамелька, вам посміхнеться. Знову прекрасно, що всі сказали варіанти до цього твору. Три, два, один.
Мені найбільше сподобалася назва «Пригода у зачарованій казці».
Так, вітаємо Фаріду. У вас є можливість поспілкуватися із Варварою і взяти у неї міні-інтерв'ю.
А ти з скількох років навчилася писати твори?
Так.
Ну, шість.
З шести років. Так, чудово. І кажіть Варварі своє ім'я, вона вас ще не знає.
Мене звати Фаріда. Яке твоє хобі? Хобі?
О, дивіться, ось таку рослину виростила Варвара у себе вдома.
Авокадо.
Це авокадо. Так.
Клас.
Так.
Років ти мріяла стати музикантом?
Так, завжди.
Мене звати Влад, і ти хочеш стати в майбутньому вчителькою по музиці?
Чи хочеш ти бути вчителькою музики, <laughs> як я?
Якщо чесно, я не впевнена. Я більше хочу писати музику, там, створювати її, е, виконувати. Але якщо буде колись в цьому потреба, то я Ось так.
Я від себе додам. А, от не просто вчителькою музикою, а вчителькою композиції. Вчить дітей писати музику. Ти себе коли-небудь уявляла, чи ти розумієш, що це точно не для тебе?
Ні, я можу цим займатися, але просто в мене немає стільки бажання, скільки, наприклад, писати музику або її виконувати.
От, яка твоя улюблена пісня взагалі?
Вона, людина не може там все своє життя слухати одну пісню, і їй вона буде подобатися. Там певний період часу щось подобається, але потім воно там може набриднути і вже подобається зовсім інше. Тому в мене немає улюбленої пісні.
Так, дякую за розгорнуту відповідь. Чи є іще питання?
Що, що ти любиш робити у вільний час?
Ну, про рослини ми вже знаємо, тоді крім рослин.
Займатися музикою, там, тою самою композицією, або робити якісь поробки, там, наприклад, того, що я теж це вмію.
А чи можеш показати їх?
Можу зробити там прикраси, якісь декорації. Ось, зараз. <laughs> Ось дивись. Бачиш?
О, ось це Варвара сама зробила, дивіться.
Ого! Одне. Красиво.
Лаура, бажаю тобі великих успіхів твоїх твоїх творів, щоб твої твори були дуже відомі, щоб ти ніколи не закінчилась на цьому, щоб ти продовжала створювати. Я дуже вірю, що все у тебе вийде, і твоя мечта обов'язково збудеться.
Як ти стала музиканткою?
Коли я ще була зовсім маленька, мені одного разу на Новий рік Дід Мороз приніс таке іграшкове піаніно. Я на ньому теж пробувала трішки грати без ніяких там знань. Е, я зрозуміла, що є така штука, як композиція, і що я ну, теж почала так придумувати твори. Спочатку сама без нікого, а потім е, мені моя вчителька сказала, що ось мені можна і до класу композиції вступити, і я вступила.
Плани на майбутнє.
Так, Олена Григорівна питає, які плани на майбутнє.
Вчитися створювати, писати твори, знову ж таки, для цієї нової збірки.
Ти молодчинка.
Так, оплески Варварі. А ми з Варварою поаплодуємо чудовому другому А класу двісті двадцять дев'ятої школи міста Києва, які придумали справді дуже круті назви. Всі, навіть не тільки ті, що обрала Варвара, а й всі. Так, дуже дякую Варварі за те, що під'єдналася до нас. Так, все, машемо рукою Варварі.
Дякую вам.
Так, вона каже, каже, що дуже сподівається, що, що зустрінемося іще. Так.